Нарешті відновилася практика роботи художників на тому фестивалі. І цьогорічний фестиваль ми починаємо з першої праці на четвертому форті, яку створив Олексій Коношенко. Ну, скажу кілька слів якби такої преамбули і специфіки нашого фестивалю, бо є багато фестивалів, на яких художники творять. І що характерно саме для Фортмісії, це, як не дивно, сама територія, очевидно, своєю історією, своєю аурою, яка залишилася після тих подій, які відбувалися тут за часів Першої світової війни, так чи інакше вона впливає на свідомість кожного автора. Тому що я звернув увагу, що тут на протязі чотирьох заїздів твори так чи інакше мають якусь певну причетність до того, що тут відбувалося. Або мені хочеться трактувати це так, що то, що роблять художники, або на них все-таки впливає ця енергетика, яка йде від тої землі, від тої рослинності, від того неба. І от перший об'єкт Коношенка, мені теж здається, що він пробує збагнути, організувати цей дикий порослий простір в якусь структуру, яка може більш оптимально концентрує те, що все-таки щось звідкись зникає, як завжди залишається незрозумілим і кудись пропадає. Ну, а насправді я дам слово самому автору, може він вам скаже щось ще з того приводу. Прошу, Олексій Коношенко своїм проєктом.
Доброго дня. Ну, в принципі, пан Володимир влучно дуже сказав. Так, це такий формальний експеримент поєднати природню, але штучну таку форму з архітектурним середовищем. І, ну, взагалі, це певний експеримент для мене, експеримент з простором і з об'ємом в просторі. Ну, зараз ці питання якось останні 50 років чомусь відійшли на якийсь задній план. Але, ну, тому що якось якимось чином література займає більшу частину, тобто переважає концепція, ніж сам об'єкт. Але я намагаюся все ж таки, ну, я вважаю, що візуальна річ, яка є в просторі, має бути пластичною і Намагаюсь робити якісь пластичні такі експерименти.